13 року. І я запрошую на цю сцену Бубнюк Вікторію, Морозюка Романа, Грищук Лілію, Ковардюка Олександра, Мирончука Романа.
Ну ось і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. До нас вона розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає. Ну от і все. Наш випускний триває. Всі іспити здали і маємо атестат. Ми головні сьогодні в цьому залі, а парти наші ждуть нових малят. Шановні вчителі, і в радості, і в горі до вас ми поспішали стільки літ підряд. Скажіть, чи боляче вам, як і нам сьогодні, що парти наші ждуть нових малят?
Дорогі наші рідні вчителі, ось уже пролетіли ці швидкі і водночас повільні 11 років. Щодня, щогодини ви піклувалися про нас, а ми не помічали цього. І ось в цей день прощання ми хочемо сказати вам дуже дякуємо за ці перші кроки, які ви допомогли зробити нам у цей прекрасний світ навчання.
Дорогі наші рідні, найніжніші у цілому світі батьки, за любов і ласку, за ніжність, тепло і терпіння, за те, що ми живемо, бачимо сонце, чуємо спів птахів, милуємося росою на квітах, за мудрі поради, які ми завдячуємо татам, та за те, що носили нас під серцем, ми цілуємо руки мамам. А ще ми обіцяємо, де б ми не були, де б не вчилися, де б не працювали, ми завжди будемо поруч, ми завжди будемо приїжджати та любити вас.
Найкращі в світі однокласники, бережіть вірних друзів своїх і вшановуйте батькове слово. Не забудьте порад цих простих і дотримуйтесь обов'язково. Хай доля мережить на ваших життєвих стежках-рушниках чарівні барвисті узори з незабудок про шкільні роки, що ніколи не повернуться. Із конвалій зітхання за безжурним дитинством, із лілії світлих надій на майбутнє. Удачі всім!
Рідна школо, сьогодні ми прощаємось з тобою. Спасибі тобі за цю нашу теплу назву «Випускники 2013 року». Школо, ми не прощаємось з тобою. Ми кажемо тобі до зустрічі, і ти пам'ятай нас, не забувай. І ми дякуємо тобі за все те, що ти нам дала. Ми були, ми є, і ми будемо однією командою, командою першої школи.